Прошу.
Роман Гунда, голова громадської організації «Меморіал». Як ми знаємо, наші вулиці нашого міста планомірно зачищаються від бруківки. Як вже прозвучало, до вісімдесяти вулиць повністю або частково позбавлені від брукованого покриття. І це не тільки псує історичний вигляд нашого міста, це і завдає великих матеріальних збитків, тому що коли бруківка зникає, тобто її ввозять, ці вулиці або заасфальтовуються, або замощуються штучною, чи зараз вже є новою, начебто, справ... ну, природньою бруківкою. Тобто з міського бюджету видаються кошти на закупівлю бруківки штучної чи асфальту. Асфальт постійно він, він є неякісний, він розбивається, потрібно знову робити чергові ремонти. І навіть ті вулиці, де частково повертається бруківка, це не бруківка, бруківка якісна зникає, повертаються шматки бруківки, шматки різнокольорової бруківки. Чому я підкреслюю слово різнокольоровою? Тому що раніше <clears throat> кожна вулиця була замощена якимось одним типом бруківки. Тобто, коли замощувалась вулиця, заключався контракт з певною каменоломнею, і вулиця була або з базальтовою чорною бруківкою, або з гранітною сірою, або з гранітною чорною, або з гранітною сірою, або з гранітною червоною, або з бутового каменю. Тобто кожна вулиця мала своє обличчя. А зараз ті вулиці, які частково туди повертаються, підкреслюю, частково бруківка, вона це не бруківка, це шматочки залишків з різних бруківок, з різних видів з бруківок і з різних вулиць. От зверніть увагу на вулицю Івана Франка, на вулицю Підвальну і на десятки, навіть на проспект Свободи зверніть увагу, що, чим вони замощені, по чому ми ходимо. Це шматки жахливі і вони укладені неякісно. Я розумію тих водіїв, водіїв, які кажуть, що е, в нас машини розбиваються, це неможливо їздити по бруківці. По бруківці їздити можливо, але потрібно, щоб вона була якісно укладена і справжня бруківка. Так само зверніть увагу на вулиці, такі як проспект Шевченка, чи Гнатюка, чи Чайковського. А ці вулиці перекладались, коли ще не було налагоджено механізму вивозу бруківки на так звані склади і потім її перебирання. Ці вулиці е, трошки раніше перекладались, і вони, коли знімалось бруковане покриття, воно викладалось на тротуарі, після ремонту вулиць воно замощувалось. І вони є менш більш адекватні, вони викладені з адекватної однотипної бруківки, не з кольорової, не змішаної, не з кусочків, не з шматочків, а з цілої бруківки. По них їздити нормально. А вже ті вулиці, які викладені зі шматків бруківки, так, там дійсно гримить, так, це просто шматки, нас просто обманюють, нас просто обкрадають, а ми чомусь мовчимо, мовчимо вже п'ятнадцять років. Я думаю, що на кінець настав час перестати мовчати, на кінець настав час переобрати цю владу і на кінець настав час завести кримінальні справи. Ось громадська рада, власне, пані Зоряна дочитала, громадська рада звернулася до правоохоронних структур провести провірку, куди дівається бруківка, чому вона зникає. Наша влада чомусь а, Таке модне слово вживає урбаністичне е, вирішення проблем наших вулиць. Що таке урбаністичне? Це, власне, е, викрадення бруківки, замощення асфальтом або штучною бруківкою, або навіть штучною, або навіть плиткою, яку вони називають римський камінь. Це тротуарна плитка. Вона не витримує е, інтенсивного руху автомобілів. Е, ну, ось так, ось так нас е, просто обдурюють. Та ж сама вулиця Степана Бандери, з чого все і почалось зараз. А Садовий, коли на свій день народження об'явив нам, що він іде черговий раз в мери, тому що він ще не, забру... не відремонтував дві вулиці, це Шевченка і а, вулицю Степана Бандери, об'явив, що там вона буде повністю заасфальтована, а бруківка тільки буде збережена в межах, межах трамвайних колій. Коли вони відчули, що пахне жареним, вже прибіг до нас на пікет в понеділок, коли починався розбирання вулиці Степана Бандери, працівник міськ, міськради Андрій Білий, і сказав вже нам, що там буде не асфальт, а буде, власне, цей так званий камінь римський. Ну, це та ж сама тротуарна бруківка, про яку я вам казав. Так само хочу привернути увагу до вулиці Шевченка. В частині від церкви Анни до вулиці Ярослава Мудрого вона є розібрана і там проводиться зараз робота. Так ось, там вона, ця вулиця була замощена повністю стовідсотковою чорною базальтовою бруківкою, яка добувалась тільки в австрійських Альпах. Ці копальні вже не працюють, і ця бруківка просто вже ніколи вироблятись не буде. Вона вся вивезена. Відколи почався крик, зараз привезли туди іншу бруківку, поскладали трошки вище вулиці Ярослава Мудрого. Це є сіра гранітна бруківка, тобто чорна базальтова зникла, сіра гранітна появилася. <clears throat> Що це означає? Це означає, що сіра гранітна набагато дешевша. Ну, ми це і так знаємо. Але ось там є явний приклад, знову ж таки, до правоохоронних органів. Чому пропала та бруківка і чому появилась інша бруківка? Знову ж таки, зараз роботи проводяться на вулиці Чернівецькій, яка веде до вокзалу центрального. З двох сторін вже забрана бруківка, яка так само була прекрасної форми. Так, вона була нерівна, так, її треба було ремонтувати на протязі вже багатьох десятків років, але вона була прекрасної форми, вона є відфотографована, зазнята, вона вся пропала, вже там все сюди заасфальтовано. Більше того, ці, ця, ця вулиця Чернівецька, вона є двостороння, досить широка, вона закладалася, як і інші вулиці, закладала ширина цих вулиць ще в час Австро-Угорської імперії, коли не було взагалі автомобілів. Вона була, вони були ширші, зараз їх завужують. Чому їх завужувати? Зараз появилися сотні тисяч автомобілів, ці вулиці всі завужують. Ось так, ось так керує наша теперішня влада. Будемо надіятися, що вже вона з двадцять п'ятого числа буде не теперішньою. І ще я хотів зауважити, прочитати вам коротенький е, Абзац щодо закону України про охорону культурної спадщини. Проект ремонту та реконструкції львівських вулиць та будь-які архітектурно-містобудівні перетворення, які знаходяться в межах історичного ареалу чи в буферній зоні історичного ареалу, в обов'язковому порядку мають бути погоджені в Міністерстві культури України. Таких погоджень немає, а отже, немає дозволу, дозволу на проведення земельних робіт. Тож проект ремонту чи реконструкції львівських, львівських вулиць є незаконним. Це знову ж таки до правоохоронних структур. Наша влада незаконно проводить так звані реконструкції вулиць, тому що вони не є затверджені Міністерством культури України. А отже, вони просто займаються шулерством.